Хтось вважає математику нудною, хтось нецікавою. Проте сьогодні ви дізнаєтесь 10 фактів про математику, яких ви 100% не знали.
Цікавим фактом є той, що гумка покращує математичні здібності. Американські вчені поставили експеримент, над яким з'ясували, що студенти, які жували гумку, краще здали іспит з математики.
Чи знаєте ви, що Шарль Перро, автор «Червоної шапочки», написав казку «Любов циркуля і лінійки»?
Друзі, а ви знали, що мить – це насправді одиниця виміру часу, яка триває близько 1/100 долі секунди?
Неймовірно, але якщо помножити свій вік на 7, а потім на 1443, то результат вас неодмінно здивує. Ви отримаєте свій вік, написаний три рази підряд.
Найбільшим числом у світі вважається центильйон. Він має аж 600 нулів.
Чи знаєте ви, що нуль не можна написати римськими цифрами?
До речі, хвилина – це зовсім малий проміжок часу, але мільярд хвилин – це більш ніж 19 століть.
Цікаво є те, що секунда, порівняно з годиною, нам здається миттю, а мільярд секунд – це близько 32 років.
Не дивно, що десятна система обчислення почала використовуватись через наявність всього 10 пальців на руках.
Числа, які однакові в обох напрямках, називають паліндромами. Наприклад, 12321.